Шановне панство, любі друзі, всіх вітаю, всім привіт, з вами Радик. Сьогодні поговоримо про мій DIY проєкт «Поворотний стіл для предметної зйомки». Основою цього стола буде ось цей двигун на 12 вольт, який робить 2 оберти за хвилину. Керувати цим двигуном буде ось цей контролер, який я, до речі, придбав колись на радіоринку за 60 гривень. Є ще ось такий кронштейник, який я випиляв швиденько в гаражі, було світло, мені повезло, я поспішав, трошки накосячив, переробляти не буду, най буде, буде працювати. Ще ось такі 4 розпорочки вже з отворами. Ось частини стола, бачите, вже теж з отворами. Я зробив креслення, замовив це все, мені порізали. Деякі отвори вже переробляв по місцю за допомогою шуруповерта. Певна кількість саморізів з будівельного супермаркету. Ось такий ролер від мікрохвильовки. Живлення буде в нас або від мережі 220, або від павербанку за допомогою перетворювача з 5 вольт на 12. Також є декілька дротів звичайних різнокольорових. Ось такий дріт з роз'ємчиком. Ще тут додаткові запасні частини, які я буду склеювати за допомогою ПВА. Сам стіл діаметром 400 мм. Кому будуть потрібні креслення, будь ласка, звертайтесь в коментарях, я з вами поділюсь. З інструментів маю мультиметр, не знаю для чого, але хай буде. Ось такий пінцет, теж не знаю для чого, мабуть, знадобиться. Ось такі кусачки будемо вкорочувати трошки довжину гвинтиків. Ось за допомогою цього будемо зачищати дроти, декілька викруток, паяльник, олово флюс. Ну і, звичайно, мої руки. Далі побачимо, як це все буде. Будь ласка, приємного перегляду.
Працює.
Ясні зорі вітають нас в полі, ми працюємо вільній голі. Певно, добре буде нам в раї, хай музика дика заграє. Багатіє дивна країна, розсвіта нарити скотина, хворий стане радій каліка, хай нам грає музика дика.
Ну що, шановні друзі, маю ось такий стіл. Здається, мені досить непогано вийшло. Плавність ходу влаштовує, навантаження витримує. За верхню кришку можна ось так підіймати. До речі, наступне відео можна зняти про ось цей шолом. Звісно, за допомогою цього столу. Працюємо на перемогу. Слава Україні! Побачимось!
Хай нам дика музика грає.